Тут є ще одне запитання зараз, пару секунд. Ось таке запитання. Якщо все призначено, це нам пишуть, що до ефіру нам писали. Якщо все призначено, тобто ну, все заздалегідь е, прописано, то що я можу зробити і як я можу вплинути на події? Ми про це вже сказали, але, напевно, є ще кілька слів додати у тебе.
Ну, давай я скажу, бо ти той раз відповідав. Дійсно, тут справа не тільки в тому, що це роблю я або не я, так, якщо ми кажемо про волю, це я або не я. А якщо вже казати про таку гармонію, інтеграцію, коли я частина цілого, то тут важливо подумати про такий момент, що е, що таке я? Наскільки я бачу себе як щось окреме, якийсь окремий об'єкт. От те, що я знаходжусь в своєму тілі, це очевидно е, в моїх органах почуттів, що це правда, що я окремо існую. Це на сто процентів правда, тому що інакше розвалюється вся картина сприйняття світу. Як, що я, я, де моє коріння, як мої там ноги десь пов'язуються з чимось іншим, але насправді то вони пов'язані, насправді ми зв'язані і думками, і нашими молекулами. Там наше тіло – це постійно різні молекули, які з їжі там потрапляють з усього цього світу. Ми пов'язані на всіх рівнях природи, на неживому, рослинному, тваринному, на, на людському теж той, той, це той шар, який ми ще десь, можливо, не сприймаємо. І е, це питання про те, як змінити, де моя відповідальність. Е, тут е, треба пам'ятати, що я частина цілого. І якщо у мене є якась роль окремої, як окремої клітини в цьому організмі, е, я повинен це зробити, так, але я повинен це зробити не тому, що я цього хочу, а тому, що це потрібно цьому організму. Я через такі дії поєднуюсь, е, через ці взаємозв'язки я поєднуюсь з іншими, і тоді я вже відчуваю, от те, що вранці я сказав, що я піду на роботу, а ввечері мені результат прийшов, і це був не я, то так і виходить, що на кожному рівні я прокидаюсь, ну, так би мовити, прокидаюсь, так, окремо від всього, я це просто тіло, це просто тварина. Потім я роблю якісь дії, приходжу на навчання, приходжу, можливо, от я би дуже радив вам почитати статтю Бааль Сулама «Свобода волі». Це просто феноменальна стаття з точки зору взагалі е, загального людського якогось розуміння світу. І е, І потім, коли я вже об'єднався з усіма, і немає різниці між, між мною та, та іншими, так само, як немає різниці між клітиною в руці, клітинами окремими і всією рукою, то просто я змінюю своє оце, свою цю свідомість, переношу на, на наступний рівень, де я вже включаюсь в інших, і тоді вже це не я. Дійсно, це, це тоді вже щось одне ціле, щось вже наступний рівень. Але можна сказати, що це також я плюс один на наступному рівні, тому що на наступному рівні буде знову розбиття, знову буде відокремлення, нова робота, нові якісь задачі, перешкоди. І так, так ми і живемо, як вдих, видих, і кожен день, ніч і ранок, і, і потім ми.
Угу. Угу. І я ось теж хотів додати, що м- ось цей цикл, є такий цикл, ну, наприклад, там кожен день всі ці події, які відбуваються всередині мене і навколо, що є певний цикл, таке коло, і в цьому колі моя дія – це якась маленька така ланка. В цьому ланцюгу е, якась маленька така ланка – це моя дія, моє зусилля. А все, що було до цього мого зусилля і після цього, це вже за мене робить система. Тобто вона мене підводить до того, щоб я захотів зробити над собою зусилля, і ніби дає мені такий поштовх ззаду, розкриває мені проблему таку, що я не можу її більше ігнорувати, те, що я хочу це змінити. І ось моя свобода волі тільки в тому, щоб дуже захотіти, щоб у мене було прагнення це змінити, щоб було прагнення це виправити. Тому що, знову, ні, ну коли я один, це я взагалі не знаю як. Я не уявляю, як можливо побачити взагалі це місце, в якому я можу докласти зусилля. Це можна зробити насправді тільки в групі, ось все, про що ми говоримо тут майже годину, що поміщаємо себе в групу і одразу вона стає ніби дзеркалом нашого внутрішнього світу. Я можу побачити <clears throat> свій внутрішній портрет, який постійно змінюється. Кожен день він новий, доповнюється новими якимись якостями, властивостями, все більше і більше в мені розкривається бажання виправлених. І поступово я починаю розуміти, що ці бажання мене відокремлюють від усього, відокремлюють від усього світу. Я стаю деструктивною частиною цього світу. І взагалі, е, у мене є апарат сприйняття, який сприймає весь цей світ. І я починаю розуміти, що цей апарат, він зіпсований, він якийсь поламаний, він неправильний, він мені дає викривлену картину. Я хочу це змінити. Ось, і для цього у нас є група, для цього у нас є правильне оточення, яке дає сили це зробити.